Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні, о, не так, ви ж знаходитесь, ну ви знаєте, ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Сьогодні, е, сьогодні, а ще прикол був, це я десь в себе в TikTok виставляв і в Інстаграмі, що е, мені якийсь типуля написав: "А чо це ти Євгеній? Боже, чи це ти розказував на Ютубі? Я не пам'ятаю, що каже з такою претензією: а чого в тебе руське ім'я написано на українському?" Я говорю, у мене мама так назвала, батьки так назвали. А ти знаєш, що Євгеній це україн... це російське ім'я, а Євген це українське. Чого ти на четвертому році війни досі не переіменував себе? Я говорю, да пошов ти на! Ти, блядь, чуня! Бля, і ви розумієте, скільки людей дурних. Скільки дуже багато людей дурних. Але мова не про це. Це був ліричний вступ. Загалом сьогодні е, відео трошки, е, можливо, нестандартне для цього мого каналу. Але, але, сьогодні відео про ем, е, знайомств, про сайт знайомств. Коротше, я зареєструвався на сайті знайомств. Нахрена я це зробив? Тим, тим паче, що коли я заслужений ухилянт України, я в основному сижу вдома, але іноді бува виїжджаю кудись там, ви, виходжу даже, виходжу чи виїжджаю, тому що не з моєю конституцією, не з моїм характером висидіти вдома. Я не можу, мені дуже важко. Мені проще ще раз попасти в, в плен в Т Ц К, чим сидіти вдома. Ну це чесно говорю. Це не то, що я нариваюсь, кажусь. Ні, я одне око у мене в телефон, у мене два телефони, на один я вас знімаю, на другий телефон це. Цей телефон дуже галімий, він дуже старий. Оце він, він еле тяне, це саме камера гальмі, галімо, гальмо. Ну ви це бачили, бо я іноді на нього знімаю. Я один око один сюди, одне око туди, на дорогу, одне око сюди, тут пишуть так. Зараз я вам е, прочитаю. Или не прочитаю, или прочитаю. Э, так, Одесса. Доброе утро. Коминтерново. Окружили все село. Будьте внимательны. Ну, тут село і Одеська область, Иваново. Добровольського сто двадцять вісім, двори, думаю, так. А я, слава Богу, вже тут два роки живу, місто я вже знаю, ну, як свої чотири пальця, може три пальця, ну, нормально, бо я тут кур'єром попрацював трохи, може і не трохи. Балковська, в сторону Горбатого моста, аварія. Тут я про аварії пишуть і про ментів. Філатова напротив детской поликлиники, военные с ментами. Ото, ну, і то постоянно, ну, ну, слава Богу, одесити дуже, дуже молодці. Спасибо вам велике, от, от души за це, за этот самий. І що хочу сказати. Да, і ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм-канал, на мій ще якийсь любий канал. Потому що, потому що що? Потому що е, мене мало не буває. <laughs> І моєї скромності, звісно. Да, сьогодні хочу по- по- порозмовляти, побалакати про е- знайомство, про сайти знайомства. Я зареєструвався, але я, да, я сижу вдома і, і думаю, блін, скучно, просто скучно. Я не шукаю собі прям срочно конкретно жінку. Я не дуже хочу, тому що я дуже знаю цю всю ситуацію. У мене другий канал, я там займаюся мужськими движеннями, воздержаннями, целібатами, оце цими отношениями, психологія отношений і так далі. Взагалі, у мене в університеті був самий мій любимий предмет. Я не пропускав жодного, жодної пари, етика сімейного життя. Просто пісня.
Там як живуть, як з чоловіками, жінками. Ну, в общем, класна тема. Я так його любив, що два рази, що в мене аж два розвода. <laughs> Я такий був професіонал в отношениях, що в мене аж два розвода. А, ну, це ладно. Шутейка така, да. Хоча це не шутейка. Е, і що? Я зареєструвався просто від скуки. Просто, ну, ну, мені скучно вдома сидіти. І, і я зареєструвався. І я спілкуюся з дівчатами. І от я хочу поговорити на цю, на цю тему. Шановні дівчата, ви що, охреніли чи що? Ну, насправді, е, не це основна тема, а те, що дуже все печально. Дуже багато одиноких сердець, дуже багато одиноких людей, дуже багато кидал даже от на цю тему. Ну, кидалу в мене не було, це вже прочитав, як на сайтах знайомств сказати. Ну, сайт знайомств — це старе названня, да? Зараз просто це називається приложення знайомств, чи там, як буде приложення по-українськи, ну, ви поняли. Я зареєстрував. Як це було? Я лежав на пляжі такий, я на солнышке лежу, всі діла. Е, і чую рядом компанія, говорить, а ти б знайшов, каже, так, мужик, дивлюсь по, по возрасту старше мене, или виглядить просто херово, каже, так хочеться собі якусь жіночку, все, устав, устав від одиночества. А йому кажуть дівчата, да, зареєструйся на сайті знакомств, на приложенні, зараз повно те саме, людей там повно, дівчат повно, всіх повно, кого хочеш повно. А я грію ухо лежу. Каже, да, а ну давай щас. І вони прямо щас на місці оформили, сфотографували прямо на фоні моря, водички, красивий такий гоп-хоп, загорелый, молодой, удалой. І це саме, і ото туди-сюди, фіть-фіть, каже, і прийшла там хтось на свидання, когось не на свидання, хтось хоче пошльопатися просто, хтось хоче собі сім'ю создати, хто хоче, хтось хоче не создати, хтось хоче нерви потріпати. Ну, в общем, таке. Я думаю, блін, ну, попробую я. Попробував. Я зареєструвався. І що? І е, я охренел. Я так, таку шнягу ніколи не делав, но я охренел. От, наприклад, я написав возраст е, від тридцяти, там все е, виставляєш свої координати, понятне дело, що я на е, свій регіон, е, і від тридцяти і, і, і чуть вище, да? А скільки я написав? Ну, воно щось, я просто написав від тридцяти, воно мені саме автоматично поставило до п'ятдесяти. Мені сорок один годик, якщо що. І мені показувати почало, е, во-первых, мене почали лайкати е, жінки старші мене. Хотів сказати баби. Може і баби. Ну, коротше, жінки старші мене. І я відкриваю, боже, а там крокодил на крокодилі, і крокодилом поганяє. І мені страшно стало, думаю, і це що? Це, це мені про що говорить? Це мені не говорить, що я такий маміна царапінка, принц Персії, а на мене такі крокодили ведуться. Ні, причина в другому. Причина в правді. А я от завжди за правду. Я от якщо рубаю правду, то вона правда. І вона правда даже насчет мене. Що от якщо я ушльопок, значить я в, дек- в некоторых делах ушльопок. Якщо я десь збрехав, значить я збрехав. Тобто це в мене є дуже такий великий плюс, що я признаю правду не тільки чужу, а й свою насчет себе. Я поняв дуже важну вещь, що я вигляжу наскільки херово, що, <laughs> Що наскільки, а, а, значить, старше, мабуть, свого возраста, тому що там в абсолютно в кожної людини, коли е, реєструють, там написано обов'язково, щоб указували возраст. Ну, це важно в этом са- са- сайті. І я указую возраст, а на мене е, ведуться отакі е, с- страшненькі жінки. І старшенькі, страшне. <laughs> Не те, що мало того, що старшенькі, вони страшненькі. Ну це я теж розумію, що я не красавець, не Ален Делон, і що-то хочеться красиво. Але з другої сторони, я розумію, що я не олігарх, я не, е, не син, не зять Кучми, не зять Ющенка, Зел- не друг Зеленського і так далі, ви поняли? То есть звёзд з неба не зриваю. Ну да ладно, хорошо. А, гортаємо ми, е, то есть я этот э, са- сайт. І знаєте, що страшно? Що от дуже страшно насчет дівчат, що, ну от, наприклад, я буду показувати деякі приклади. От їй тут написано, от, е, Наталі, т- галочка, це значить не так, як верифіковано. Це, тобто верифіковано, це значить, що вона пройшла верифікацію, це не робот, не мошенник, ну, типа не мошенник. І так само, Наталі, Наталі, тридцять дев'ять лет. Боже, а виглядить, мама дорогая. Вона виглядить, наче, ну, наче моя мама, прости господи. Ну, не першої молодості, це не значить, що, м, ну, ви поняли, це не, не обіжаючи мою мамочку. Ох. Короче, що тут вони, що, що, що тут вони ще пишуть? Блять, тридцять восемь лет, ёбана хата, ну вроде п'ятдесят вісім, ну чесно. Ну, то есть, е, що це? Це я не то, що обсирать когось. Вообще критикувати, це в мене, ну, я стараюсь з цим боротися. Але про що це говорить в общій масі? В общій масі, дивіться, дуже багато дівчат, жінок, дуже багато виглядить старше свого віку. Я так розумію, що я, мабуть, теж вигляджу старше свого віку і хуже. Ну, понятно, війна, нерви, херове питание, не слежка за собою. Е, І в смысле, в плані не слежка. Е, Те, що за вами слідить С Б У там, чи кібервідділ, <laughs> це одне діло. А слідить за собою треба самому собі. Тобто їсти фрукти, овочі, апельсини, мандарини, е, грейпфрутики, мейфрутики, е, займатися спортом. Бля, а я, от, наприклад, я. Чого на мене крокодили стра- с- старші к- кидаються? Ну, масово, ну прям масово. От я сижу там уже місяць в цьому сайті знайомств, масово. Тому що я себе запустив. У мене живіт, у мене такий живіт був ніколи, ніколи такий не був. Ну це розумію, що там у мене пішла рекламка на Ютубі, тобто в мене на Ютубі платить мені Google, у мене заказують там рекламу, у мене йдуть шаблони, тобто трошки при деньгах, слава Богу. І жру я. Так я себе, я багато жру, це неправильно. Я себе запустив, вкусняшки різні, суші заказую, е, гамбургери, шмімбургери, ну, ці веганські, я м'ясо не їм абсолютно. Я навіть без м'яса умудрився поправитися на варениках, муки і так далі. Я всю зиму не займався ні скакалкою, не віджимався, взагалі ні хера, взагалі ні хера. Хоча, хоча, ну це неправильно. Тобто, ви розумієте, про що я говорю? Що люди себе запустили і хочуть собі знайти того, хто б їх любив. От в чому прикол. І, в принципі, на подсознании, ну, можна признати, що я теж зареєструвався там, щоб а вдруг повезет, а вдруг найду свою любов.
Но попереписувавшись з деякими дівчатками, я поняв, що ху, буду я, наверное, одинокий. Слава Богу, що в мене син получився, не знаю, <laughs> яким чудом. Слава Боже, спасибо, спасибо, що я, я продлов, продовжився, я продовжив свій рід. Це, це мене радує. Це для роду, для продовження і так далі. Вообще, е, враховуючи те, що от демографічна ситуація в Україні страшна, там один к трьом чи один к чотирьом, тобто в чотири рази чи в три рази смертність більша, чим е, народжуваність. Це страшно, це погано, тому що я Україну дуже люблю, наприклад. Ну, не те, що Україну, свою землю. Я от свою землю славянську, я її дуже люблю, обожаю. І, і це, до речі, поняв, коли після того, як війна почалась. До цього я прям мечтав в Голлівуд, Шмалівуд, уїхати, переїхати. Зараз я б десь пожив би, я це розказую, десь пожив би, переїхав би, год-два, пару-тройку лет. Ну, я б більш всього, щоб я вернувся б сюди. Тому що тут рідне все, тут всі свої. Але, к чому я, я вже забув. Е, хар, да, короче, злетів з мислі, далі. Е, переписувався. Я, в общем, переп... Блядь, оце ж диви. Фух, тридцять чотири годика, девочки. Е, ну, я не знаю, тут вам може і не видно, ну, виглядить на, вона на сорок чотири. сорок чотири це теж мало. Хоча тут бувають, бувають, це не, не, я не кажу, що всі, всі страшні, всі погані. Ну, от, наприклад, є хороші, є такі, що за собою дивляться. Є тарелочниці, тарелочниці очень до хера. Я з ними переписуюся. Що тут треба делать? Просто, допустим, ну це я так поняв. Просто нельзя так взяти і написати. Надо, вона мені понравилась, надо поставити лайк. І якщо вона побачила цей лайк, якщо, значить, я їй, вона мені нравиться. Якщо вона подумає, що я їй нравлюся, нравлюся, то вона теж поставить лайк, і воно, і воно нас щепить. І значить, вже можна писати, відкриється функція писати сообщення, і я їй пишу «Привіт». Ну, я не, не, в мене нема такого. Я не бабник, в принципі, в мене всього було дуже мало, мало сексуальних партнерів в всій житті, прям на пальцях двох рук можна писати. Все, ну, реально. Я дуже... Я не можу з ким попало, я, я не можу. А вона така, я говорю, привет, как дела? Вона говорить, привет. А чем ты можешь меня удивить? И начинаются эти темы. Я говорю, да як чем? Ну, можу чем-то удивить, а може і не можу. А чим ти докажеш? Бля, оце такі, оці такі якісь меркантильні фінді-бобери оці починаються. Такі. Говорю, а чим ти доказати? А у тебе машина є? Уф, блядь. А в мене я фотки виставив, я не виставляв, тому що я з машини. Бля, да тим більше, в мене машина сама обична, дві тисячі сьомого года. Роздовбана, що я вже на машину на цю на ремонти витратив, ну реально більше, чим вона стоїть. Стоїть вона п'ять тисяч доларів. Ну це, це саме одна з дешевих, да? Але, і оце ці такі закидони, я говорю, чим ти можеш удивити, та, а ти все можеш. Я говорю, да я не все можу. І вона мене заблочила.
Сука. Ну да. Ну хорошо, друга. М, Що то ми з нею перепис... почали переписуватися, а вона така некрасива, непогана. Ну, от, от е, видно, що по очам видно, ну це, звісно, може бути дуже обманчиво, що хороша. От з нею було б хорошо, наверное. Але вона отак прям почала нав'язуватися, каже: "Хто ти по гороскопу?" Говорю: "Стрілець". "Ой, так мы, наверное, подходим или не подходим". А я тоже в цю тему, кстати, вірю, потому що, ну, потому що вірю. А в, го- в год кого ти родився? Говорю, в год к- кабана. Я раніше говорив год свині. Ну, е, Ігор, спасибо тобі велике. Вообще, забагато за що, спасибо. А от в житті с- приходять люди, в яких ти учишся, е, или разуму, или не будь довбойобом. От в Ігоря спасибо тобі велике, знаю, що, наверное, дивишся, дякую тобі. І е, він, він теж був в год кабана, ну був і є. І він ка- я каже: в кого, в год кого ти родився?" Я говорю: "В год свині". Він каже: "Ні, а я в год кабана". Я говорю: "Яка різниця? Це різні вещи". Каже, свиня, вона хрюкає, і свиню можна зарізати. А кабан, з ка- кабан е, з характером, кабана попробуй ще за саме. Я думаю, треба становитися кабаном. Я, їм, я ним становлюсь. Звісно, я зараз, мабуть, все-таки полукабан, полусвиня. Але вже не свиня. <laughs> І вона каже: "О, ми так підходимо, тому що я хто-то там", я вже забув хто. І показує мені, е, зробила ксерокопію ту саму, е, як його, скрін, приліпляє мені скрін, а там скрін то, з- з- підходить, не підходить, каже, кабан, із... Я вже забув, хто вона. Ми прям ідеальна пара. Ну, то, що вона тільки що й не написала, що там давай встретимся. І якось так напряжно, напряжно, давай, типа, ну, що ми прям пара. Я їй тихенько злив, думаю, де ж ти мені тихенько то одморозився десь. Потім е, була ще дівчинка, м, е, е, яка ще була дівчинка? Хто то була? Була страшненька дівчинка, стра- там їй сорок п'ять чи що, я трошки пообщалась. І ще знаєте, в чому прикол? Например. Ой, например, в чому прикол? Давайте я сейчас покажу тут. Напри... Блядь, боже. Багато дівчат страшних. Страшних не, не по красоті, а просто що видно, що вона, вона могла бути би красивою, вона просто себе не любить. От це красною нитью через це відео. Полюбіть себе. Треба себе любити. Треба себе любити наскільки, щоб за собою ухажувати, е, жерти нормально е, і так далі. Що вона? Тут ще є е, от, е, основное об отношениях. Найти любовь або ходить на свидание. В основному всі пишуть найти, всі хочуть любви. Всі хочуть любви, але себе любити ніхто не хоче. А це з психології вам я розказую курс. Це те, що я вчив е, у Карла Юнга, наприклад, там, чи у, е, чи у, у когось там ще. Ну, то есть, це все психологія. Я вчився на психолога, якщо що. Е, понимаете? А если не понимаете, так постарайтесь понять. Например, от взять Вероничка. Вероничке тридцять два годика. Для мене це, ну, це как бы, ну, Ну, не скажу, що прям в дочки годиться. Ну, по вигляду, по виду, звісно, вроді старше мене. Але, е, так, е, знайти любов вона хоче. Дити. По, е, больше обо мне. Значок дітей і написано діти уже є. У дуже багатьох дівчат, жінок є діти. Але нема чоловіка. Сигарети нарисовано. Да, курю. Бухлишка. Нет, да, или за компанію. За компанію. Там ще якісь є. Та. Християнство, тілець. Хтось пише свій знак зодіака, хтось не пише. Бля, є ще фотографії далі, то есть вони там саме таке. Про дітей. Я не кажу, що якщо у вас не вийшло, ну, у дуже багатьох, я оце їх гортаю, у дуже багатьох є діти. І вони, ці жінки, не змогли построїти отношення зі своїм чоловіком. Я абсолютно ісключаю варіант, що це вдова е, Героя України, там, чи вдова погибшого воїна. Я це ісключаю. Того, що... Дівчатка, я себе записую. Того, що е, жінкам, коли вбивають її кормільця, чи він пропадає безвісті, чи вбивають, чи що, їм дають е, хорошу суму. Їм дають, в основному, в основному дають. Те, що десь там хтось каже, ні. Тому що в мене і родичка, чи мій дядько пропав безвісти, їй дали хорошу суму. І е, вони не, вони не ліплять себе в анкети. Нахер той чоловік, нахер уже та любов. Діти вже є, муж уже був, дом є, хата є, квартира є, машина є, ще й бабок від государства получила нормально. Да нахер ти той впав, той мужик. Це е, така от система. Так що вдов тут нема. Це значить, що вони, е, ці жінки, що у них є діти, але нема мужика, вони хочуть знайти любов, тому що вони не змогли вистроїти отношення. Вони не вміють вистроїти отношення. Люди не вміють вистраювати отношення. І в основному дуже часто люди не вміють вистраювати отношення того, що вони самі росли в неповноцінній сім'ї. В неповній. Хтось, звісно, і неповноцінній. Ну, у нас дуже багато людей росли в неповній сім'ї. Що значить неповна сім'я? Це коли в тебе був отчим, або це коли тебе виховувала мама або папа сама. Е, в такому случаї надо вообще сделать стерилізацію собі. Потому що, ну, це, возможно, полушутка, но це не зовсім і, і шутка. Потому що е, такі діти, вони не знають, як жити в повноцінній сім'ї. Вони не знають, як бути чоловіком. Вони не знають, як бути жінкою повноцінною. Вони знають, як пригати, пригати по гнях. Вони знають, як е, по, по, по вареникам е, пригати. Тобто мужики, жінки, ви поняли, да? Вони знають сексуальні, як це саме, тілодвіження. Но вони не знають, ці люди, як а, робити сім'ю. В таких людей купа дітей, купа розводів, може бути. Може бути тільки один розвод, там і дитина, і декілька. Може бути так самі розводи, понімаєте? Ну, хоч я, в принципі, виріс в повноцінній сім'ї.
Ну я теж не, мене, мене, я не вмію себе вести, тому що я, мабуть, егоїст. Може, я себе не вмію вести в сім'ї. У мене було дві жінки, одна гражданська, друга офіційна. З неї дитина, там все. Ми з нею вміємо до сих пор общатися як друзі. До сих пор. Але як будь як сім'я, в мене не вийшло. І я не кажу, що вона винувата. Ні, винуваті завжди оба. Але більше винуватий той, хто не я. <laughs> Шутка юмора. От, красива дівчинка попалась. Прям повезло. Повезло? тридцять шість годиків. Для мене якраз три, а мені сорок один. Диви яка. Ну, няшка, на форні, на фо, форні, на фоні моря. Що тут? Про дітей умолчала. Нічого не пише. Не п'є ніколи, не курить. Ні, ну це вже страшно, що там. Це, це, це що то страшно. Не п'є, не курить. На цю, на Мілу похожа, ту актрису голлівудська з Черновців. Да, вона? Як її звати, я забув? Міла Куніс. Опасно, я боюсь таких. Я таких боюся. Короче, що ще? Е, якщо ви, це, це, як це називається в этом самому движении мужском? Р С П, да, разведенка с прицепом. Ну, це, це, це трошки грубовато. Если у вас, если ви росли без мами і без папи, і у вас куча дітей вже, куча розводів, то треба просто собі зробити, це називається скопці. Було колись таке движення, скоплення. Якщо ви мужик, просто одрізати собі яєчки, і все буде хорошо. Або э, заниматься половым воздержанием, целибатом. Если вы девочка, то потом заниматься якимось творчеством, а аккумулировать куда-то свою энергию на бокс, творчество, музику, куда угодно. Ну не портить другим людей, людям а, життя. І тим більше такі люди сходяться, рожаються діти, потім ти козел, папа твій, твій папа гандон, твоя мама козліха і так далі. А сам і, і дитина росте опять безбатченком чи байстрюком. Понимаєте, що робиться? Тому що люди, хоч, я хочу тебе полюбити, я хочу когось любити, находить на сайті знакомств, находить на сайті знакомств якусь, е, якусь, когось. І що? І сходяться, переспали, дитинка, трошки пожили, е, що то не то, е, тому що вони не знають, як просто жити в сім'ї даже. Нема приміра, у них не було приміра взагалі. Що я питався донести? Що треба полюбити себе. Себе. Це що, менти? Менти припинили куди? Менти оставили. Куди люди дивляться, думаю, на мене. Да, а ще, думаю, може мене узнали. Ще в чому прикол? Мене узнала підписчиця на цьому сайті. <laughs> Ну, без приколу. Каже, А я, б- ну, вона бивша каже, а я, ваша, под- я була вашою підписчицею. А він каже, а я, а він каже, а я говорю, все, поїхали. А я говорю, да, ви що? А вона каже, да, в двадцять другому году. Ну, я отписалась из-за не- несоответствия взглядов. А, типа, ну, вообще все у вас там, типа, нормально. Ну, там, не знаю, там нормально все. Думаю, ага. Короче, я так і подивився, думаю, боже, ще й мене і люди почали взнавати. Це якась вообще срань. Треба удалятися з цієї е, залупи, потому що, потому що. Щоб знайти сім'ю, є це, е, знаєте, от що я поняв за свої сорок один годик. Звісно, це не істина, це не істина в останній інстанції. Але що я поняв? Щоб знайти сім'ю, треба йти або в церкву, або в протестантську церкву, вони називаються ще сектами. Тому що я в своє время ходив і туди, і туди. І отам жінки е, і чоловіки, це взагалі, щоб знайти собі свою другу половинку, хоча це я не дуже люблю це слово половинка. Ми целосними рождаємося, ми, я целосний, я прекрасно і щасливо себе чувствую целосним, ось, ось так. Є в мене хтось, нема в мене когось. Головне тут, щастя тут, тут щастя, тут, в голові, в серці. А, от там люди дуже прогнозовані, хоча я не дуже гарно відношусь до Біблії, але, ну, в принципі, писання там норм, більш нормально. Коли люди такі, вони дуже, не то, що вони скромні і прогнозовані, і ці люди не предадуть, ці люди за Богом, понімаєте? От коли людина вірує, ходить в якесь зібрання, ото в церкву, да, ці люди, з ними проще, з ними легше, з ними легше і в бізнесових ситуаціях, і дружить, хоча вони, це називається мирські. У мене ж, я ж тітка рідна там була, я з нею ходив, і вона, це як воєнні називають остальних гражданські, а ті віруючі називають остальних мирські, як в міру, в міру, тому що вони типа не в міру, вони ж типа вже, вже на пол, на полпуті до Бога. Але то ладно. Але ведуть себе, вони не зміняють, не, не бухають, не б'ють, не ганяють з сокирою друг друга, не визивають ментів. Вони це все роблять дома, тихо. Понімаєте? Оце реально там хороші дуже сім'ї. Я знаю, що є ісключення, тому що хтось напише, там, а у мене он знайомий, а у мене он знайомий. Але є сім'ї, які, не то, що є сім'ї, більшість цих людей, вони дуже прогнозовані. А саме головне, полюбіть себе. Це я вчив, скрізь це я вчив, і це треба полюбити себе. Ми, більшість з нас, не люблять себе. От, отправить себе на війну. Це людину обманули. Вона не любить себе наскільки, що вона себе дозволяє вбити, там, ілі щоб її, щоб нею підтирали жопи і поли в учебках, там, і там, в окопах, да, там, і так далі. Люди себе не люблять, і люди себе не вміють відстаювати. От що дуже важливо. Люди себе не вміють а, цінити, уважати, любити, та оце все, да? Не вміють. Ну не вміють. Почему-то так. Почему? Потому що. Потому що багато є різних причин, але треба себе навчитися любити не до нарцисичного состояння, не будь нарцисом, не будь егоїстом, а отак, золота серединка, щоб себе любити і уважати, щоб, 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 щоб себе любити. Ви поняли? І щоб, коли знайти жінку, щоб не, не заносити їй яйця на, на поворотах, чи муж, чоловіка, чи жінку. А от Щоб поважати і її, і себе. Ну, перш за все, треба любити себе. Не треба так любити. Колись я любив одну дівчинку, саме більше з усіх, що е, коли ми розійшлись, вона мене покинула, мені я на мостику любві чуть не, не випригнув е, з моста любві, тому що я там їй в любві признавався, і вона мені а, в своє время, а потім я пішов на той мостик викидатися. Це ненормально, це не любов до себе, це абсолютно не любов до себе, це, це дурость, дуристика. Слава Богу, не викинувся. Брат спас мене, спасибо. Двоюродний. Цей двоюродний брат не відказався від мене, коли в тюрму мене посадили. А рідний брат від мене відказався, коли мене посадили в тюрму. Ну, це вже абсолютно друга історія. Колись вам розкажу. А може і ні. Ну, все-таки, мабуть, розкажу. Як, як дойде до цього діла. Е, все. Дякую за увагу, за бумагу. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм. Е, і все буде хорошо. Підписуйтесь на інстаграм. Тут ріст. Підписуйтесь на телеграм і не тяніть за шиворот сто грам. А! <laughs> Пока. До нових зустрічей. Шануйтеся. Пока.